Засоби масової інформації обговорюють тему ймовірної хвороби російського президента Володимира Путіна. В Кремлі кажуть, що до чуток про хворобу ставляться нормально і запевняють, що Володимир Путін здоровий. Першим про ймовірну хворобу Путіна повідомило агентство Reuters з посиланням на джерело в уряді Казахстану. Йшлося про скасування візиту Володимира Путіна до Астани. Візит скасований, схоже, що Путін захворів, процитувало агентство слова свого джерела. Після цього російські засоби масової інформації пишуть про те, коли Путін востаннє з'являвся на публіці. Соцмережа Twitter змінила правила користування в спробах заборонити своїм користувачам публікувати так звану порнопомсту. Відтепер у правилах Twitter мовиться: ви не можете публікувати інтимні фотографії чи відео, зняті чи поширені без згоди суб'єкта. Речник компанії заявив, що користувачі, що порушуватимуть це правило, будуть заблоковані. Тих же, хто поскаржиться на подібний контент, попросять підтвердити свою особу і довести, що вони дійсно не давали згоди на публікацію своїх фото чи відео. Минулого місяця публікація інтимних фотографій в соцмережі без згоди зображених на них осіб стала кримінально переслідуваною в Англії і Вельсі і відтепер може потягти за собою до 2 років ув'язнення. Сполучені Штати Америки нададуть Україні додаткову нелетальну допомогу для безпеки. Про це сказав віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден у телефонній розмові з Петром Порошенком. Прес-служба українського президента повідомила, що йдеться про дрони, систему зв'язку, радари для визначення мінометних та артилерійських позицій, прилади нічного бачення, а також військові автомобілі. Білий дім в офіційному повідомленні про розмову політиків не конкретизує, яку допомогу Вашингтон надасть Києву. Однак раніше офіційні особи в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки підтвердили, що відправлять безпілотники і неозброєні військові джипи «Хемві». Джерело в Пентагоні повідомило агентству Reuters, що перші 30 броньованих машин поставлять вже в найближчі тижні. Підготовка до відправлення іншої військової техніки потребує більше часу. Міжнародний валютний фонд виділив Україні розширену кредитну допомогу завдяки проведеним реформам. Так сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, перший транш становитиме 5 мільярдів доларів. Ця програма відкриває країні шлях до отримання ще 7,5 мільярдів доларів, відзначив пан Яценюк. Загалом Україна впродовж 4 років отримає 25 мільярдів доларів. Прем'єр заявив, що ці гроші дозволять стабілізувати економіку, фінансовий сектор та валютний курс, а також дадуть можливість для економічного зростання з 2016 року. Рада директорів Міжнародного валютного фонду у середу схвалила програму розширеного фінансування для України обсягом 17,5 мільярдів доларів. У Одесі вночі стався вибух, за попередніми даними, біля місцевого офісу партії «Самопоміч». За інформацією Міністерства внутрішніх справ України, вибух прогримів близько 40 хвилин на першу на перетині Адміральського проспекту і вулиці Краснова поблизу бізнес-центру «Адміральський», де розташований офіс партії. Невідомими особами було приведено в дію вибуховий пристрій, встановлений біля вхідних дверей орендованого офісу організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Йдеться у повідомленні МВС. Вибухова хвиля пошкодила приміщення офісу і вікна сусідніх приміщень бізнес-центру. За даними Міністерства внутрішніх справ, жертв і постраждалих немає.
Загальна сума державного та гарантованого державою боргу станом на 31 грудня 2014 року становить 1,1 трильйонів гривень, передає УНН з посиланням на дані Міністерства фінансів України. Станом на 31 грудня 2014 року державний борг України знаходиться в межах граничного обсягу, встановленого статтею 5 Закону України про державний бюджет України на 2014 рік. Зростання обсягу боргу пов'язано в основному з девальвацією народної валюти, йдеться у повідомленні. Частину гуманітарної допомоги, яку міська лікарня Рівного отримала з Баварії, передано військовому госпіталю. Про це клопотав перед Рівненською міською радою командир військової частини А-1446. Рада охоче відгукнулась на прохання військових лікарів. Зокрема, Центральна міська лікарня передала необхідні для лікування та виходжування поранених інвалідів візки, ролятори, ходунки, ергометри, тренажери, функціональні ліжка, милиці, підлокітники, фіксатори поранених ніг, дефібрилятори та інші вкрай необхідні госпіталю речі. Новообраний президент Федерації футболу України Андрій Павелко незабаром завітає до Рівного. Про це розповів голова Рівненської обласної федерації футболу Олексій Хахльов. Ми спілкувалися у Києві під час Конгресу Федерації футболу України, і він нам, делегатам від Рівненщини, пообіцяв приїхати до Рівного, розповідає голова Рівненської обласної федерації футболу Олексій Хахльов. Візит його чекаємо на Великодні свята. Як зазначив Олексій Хахльов, мета приїзду президента Федерації футболу України не лише футбольна. Рівненщина для нього – батьківська земля. Представники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області вже оглянули більше половини бомбосховищ. Про це повідомляє прес-служба Рівненської обласної державної адміністрації. На Рівненщині знаходиться 1673 захисних споруди цивільного захисту, 129 сховищ та 1544 протирадіаційних укриттів. У державній формі власності знаходиться 331 споруда, 976 у комунальній власності, ще 366 у приватній, розповів заступник начальника управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення облдержадміністрації Віталій Демидов. На виконання розпорядження Кабміну від 25 січня 2015 року номер 48 рятувальники протягом лютого-березня повідомляють про перевірку захисних споруд.